Борис, Борис, це що ви нам привезли? Получається, нові багі на прокаті будуть, чи що?
Да, Валерій, доброго дня. Дві абсолютно новенькі багі. Це модель Z1000R оновлена. Це дві перші в Карпатах у вас.
Дві перші в Карпатах.
Да.
Розкажіть зараз коротко про ці потужні ракети, щоб наші відпочиваючі знали, що то є таке взагалі.
Це топова модель. Вона оснащена літровим двигуном. Двигун V-образний.
Літр, 1000 кубів.
Літр. Більше немає. От літр більше ніхто, максималка, більше ніхто зараз нічого не виробляє за кубатурою.
Фест, просто. Максималка, тобто, вообще.
V-образні два циліндра. Вставляєте ключ, повертаєте, урчить просто як кошеня. Дуже приємно.
Та ви що, просто. Амортизація, бачу, у неї така потужна тут стоїть.
Це спортивні газомасляні амортизатори нового покоління CFmoto Advanced Suspension. Ви якщо будете їхати по камінню, по болотах, де завгодно, вас взагалі не буде навіть трусити внутрі.
То нічого собі, слухайте. Значить, відкриваються дверки, я вже побачив, як Rolls-Royce, да?
Проти входу, все вірно.
Проти входу, поняли? Пише GPS. Типу електропідсилювач керма є, да?
Ну, крутити руль може просто навіть дитина.
Навіть дитина. Давайте за.
А руль, ви зверніть увагу, де подібної форми, і у нього дуже приємний хват.
Ого.
Я думаю, що туристи, які до вас будуть приїжджати, посидять час або скільки за цим кермом і не захочуть його відпускати.
За кермо. Нічого собі.
Настільки приємний матеріал і форма керма, що
Дуже. Так, електропідсилювач активувався, все, кермо дуже легко крутиться. Значить, є радар, на радарі можна дивитися різні показники. Привід показує, швидкість.
кольоровий, і якщо так, то він вночі темний, а днем світлий.
І днем ще й світлий світиться, тобто, щоб було видно в сонячну погоду.
Так.
Просто. А можна ще допи ставити сюди скло, да?
Є абсолютно різні, да. Є і захисти двигуна, і кофри, і стекло, і дворник. Допів дуже багато. Модель вообще в світі, в Америці, в Європі і в Україні модель дуже популярна.
Значить, що ми маємо всередині? Прикурюватель, значить, USB-шка, да? USB-шка, прикурюватель. В принципі, як в автомобілі всі кнопочки. Привід, переключення.
Але найголовніше, на чому я би зробив акцент, це режим нормал і спорт. У нормалі їдете так, ну, комфортно, а коли вже натискаєте спорт, то це вже можна їхати на, як кажуть наші клієнти, на всі бабки.
Опача.
Да.
Слухайте, та тут 1000 кубів, то, напевно, на всі бабки тут можна взлітати на ній.
Ну да.
А ну давайте ззаду зараз покажемо взагалі, як вона виглядає, ця багі.
Ну, взагалі вона дуже агресивного дизайну. І, наприклад, її виробник малював з кобри. І ви, коли натискаєте газ у режимі спорт, вона підіймає морду і реально виглядає, як кобра готується кинутись.
Ага. Фес, дивіться, яка краса, яка вона красива ззаду, що одна, що друга.
Зверніть увагу на вихлоп, роздвоєний вихлоп. Звучить, виглядає, ну, апарат нереальний.
А ви знаєте взагалі, от чого ми взяли багі CFmoto? Бо ми, якщо чесно, дивилися спочатку беушні, там, ну як всі дивляться, там беушні різноманітні багі. Чого ми все-таки вирішили взяти CFmoto нову?
От чисто наша думочка, знаєте чому?
<laughs> Чому? Чому? Кажіть.
Дивіться, у нас там он стоїть за цією багі квадрики, да? Інші квадрики зараз в подорожі.
Так.
І коли ми їх брали, там нам казали, ви нам давали рекомендації інші люди, що бери CFmoto, це класна техніка, це значить надійність.
100%. Це зараз лідер ринку, так.
І як сказав один мужик, це Volkswagen у світі квадроциклів. Що таке Volkswagen? Це ціна, якість, да, там кажуть зараз, да?
100%. Да.
І тобто техніка надійна, крута, класна, комфортна. І ти не переплачуєш за супербренд, як Lexus, умовно кажучи, да?
100%.
І виходить, ціна, якість дуже крута.
І він.
Ми переконали, що то ціна, якість. Пам'ятаєте, ми взяли першу партію, потім другу партію, потім ще третій раз нам.
Угу. Ну так як оновлюєте техніку ви, у нас, да.
Да.
Ви для клієнтів завжди нове, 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 це дуже круто.
І тут знову ж таки ми такі думаємо, що брати, якісь там БУ баги чи брати щось нове там CF Мотовське. І тут просто у команди рішення отак на раз-два. Звісно, нове CFmoto, бо воно буде круто, довго, надійно ходити. Ну і плюс, це, як ви кажете, нова техніка, да, і вона пахне вже заводом. От пахне цією обкаточкою, скажіть.
Конечно. І плюс, да, нова модель, у вас уперше.
Причому нова модель. І люди приходять на новенькому, комфортному такому катаються. До речі, у нас були відпочиваючі люди, також мають свої зефорські багі, але попередніх поколінь. Також були дуже задоволені, тому, як то кажеться, карта лягла так, що тільки обрали вашу техніку. Знову ж таки, знову CFmoto. А як завжди з вами, бо швидко, надійно.
Ну а як інакше? Ми ж з повагою і до наших партнерів, і, звісно, до ваших туристів.
Ну, квадрохата. Дивіться, друзі, прокат техніки CFmoto, прокат таких крутих кубових багі. Звертаєтесь тільки до нас, як то кажеться, сама нова техніка, як завжди для вас.
Квадро Буковель завжди найновіша, да.
І квадрохата, офіційний постачальник.
Якщо потрібно придбати, адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні.
Супер взагалі, ідеально. Звертайтесь.